Подивитися документальну стрічку «Рейд» у новий Чернігівський кінотеатр прийшли десятки глядачів. У презентованому фільмі йдеться мова про три рейди українських десантників, які були проведені влітку минулого року, коли в Україну увійшли близько чотирьох тисяч російських солдатів. У перші дні після вторгнення саме українські ВДВшники прийняли на себе удар регулярної армії Російської Федерації і терористів. Попри всі складнощі, вони мужньо втримали лінію фронту в межах Донбасу.
Зробили рейд внутрі окупованої території на Донбасі, коли російські війська вже зайшли на Донбас і фактично після Іловайських подій почали далі рухатися на схід, вже ближче, ближче до Донецьку.
Один з рейдів, описаних у фільмі, військові експерти визнали найглибшим в світі. Десантники пройшли вглиб окупованої території Донбасу близько чотирьохсот кілометрів. Велика частина цього шляху, сто сімдесят кілометрів, була пройдена в тилу бойовиків з запеклими боями. Десантники рухались від Слов'янська через Шахтарськ та Торез і прийняли бій біля Савур-Могили.
Мужність, терпіння, відвага цих хлопців показала, що вони не тільки справжні українські воїни, але й те, що їх підготовка, ну, гідна того, щоб бути найкращими захисниками і воїнами в світі.
Другий рейд десантників глибиною вісімдесят п'ять кілометрів у тилу ворога також вражає. Він був проведений наприкінці серпня минулого року в напрямку Луганського аеропорту. Тоді десантники знищили блокпости бойовиків, польовий аеродром з чотирма літаками, прорвали оточення і увійшли в аеропорт. Третя операція – «Південний рейд». Її українські десантники провели через загрозу просування ворожих військ уздовж морського узбережжя. Українські військові, рухаючись до Маріуполя, змогли зачистити і знищити тилові бази противника.
Це неймовірні діти. У них внутрішня велика сила, у них патріотизм. І ще от тих запорозьких козаків.
Мне очень понравился этот фильм, я был впечатлен. Думаю, вот, может быть, и сам туда пойду защищать Украину.
Подвиг українських десантників справді вражає. У них, може, і не було так багато зброї, як у противника. Зате вони були сильні духом і вистояли. Слава героям!
Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.